Донька Максима Неліпи отримала посмертну нагороду батька. Телеведучий актор і військовослужбовець Максим Неліпа був посмертно нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Відзнаку з рук президента України отримала його донька Марія. Ну і зворушливий момент відбувся під час церемонії до Дня українського кіно. Ну і, до речі, у TikTok та у соцмережах кадри вручення нагороди швидко розлетілися і викликали хвилю співчуття і підтримки. Нагадаю, що Марія з колишньою дружиною Максима і своєю мамою Томою Неліпою проживає в Ізраїлі. І кілька місяців тому, після загибелі Макса, ми спілкувалися з Томою. Вона говорила про те, що планує з донькою приїхати до України на могилу Макса, бо на саму церемонію прощання донька не змогла приїхати через свій нестабільний емоційний стан. Максим Неліпа з перших днів повномасштабного вторгнення став до лав тероборони, потім продовжив службу у Збройних силах України. Він служив у чотирнадцятому окремому полку безпілотних авіаційних комплексів і неодноразово показував ефективність у використанні дронів проти окупантів. Ну і незадовго до загибелі Максима призначили командиром роти. дванадцятого травня він загинув при виконанні бойового завдання, і обставини його смерті досі з'ясовуються.